Знаєте, є люди, що проживають одне життя, а от Єва Будницька, вона прожила аж два. В одному з них вона була інженеркою, яка будувала світ за допомогою логіки і, ну, скажімо, сталі, а в іншому – поетесою, що творила світи зі слів та емоцій. Сьогодні ми спробуємо розібратися, як одній людині вдалося так майстерно поєднати ці, здавалося б, несумісні світи. Погодьтеся, контраст просто вражає, так? З одного боку світ креслень, розрахунків, кар'єра довжиною у понад чверть століття у дуже серйозному проєктному інституті, а з іншого світ віршів, метафор, результатом якого стали цілих одинадцять поетичних збірок. От як ці дві реальності могли співіснувати в одній людині? Це питання є, власне, серцем її історії. Отже, щоб зрозуміти поетесу, нам спершу треба познайомитися із інженеркою. Почнімо з фундаменту, з її професійного життя, довгої, шанованої кар'єри, яка була збудована у такому структурованому, логічному світі радянської епохи. Її інженерний шлях – це, знаєте, така класична історія успіху, стабільного, впевненого зростання. Все почалося в тисяча дев'ятсот сорок першому із закінчення престижного Київського політеху. Вже у сорок сьомому вона приєдналася до Дніпроцивільпромбуду, і там десятиліттями вона відточувала свою майстерність і врешті-решт у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році стала керівницею групи. Це ж, по суті, найкраще свідчення її професіоналізму. Тільки вдумайтесь, понад чверть століття її реальність – це технічні специфікації, точні креслення, масштабні промислові проекти. Оцей світ логіки і порядку був її щоденною рутиною. Але під усією цією технічною, такою стабільною поверхнею вже вирувала зовсім інша стихія, яка просто чекала свого часу. І от саме тут починається найцікавіше. Другий акт її життя. Це той момент, коли історія робить захопливий поворот – пробудження її творчого голосу. І ця подорож почалася задовго до того, як вона залишила свій інженерний стіл. У житті кожної людини є поворотні моменти. Для Єви Будницької таким роком став тисяча дев'ятсот п'ятдесят третій. Здавалось би, просто рік, але ні, це був початок її таємного другого життя – життя поетеси. І ця трансформація, звісно, не сталася за один день. Це був такий, знаєте, поступовий, усвідомлений процес. Почалося все з віршів для себе у п'ятдесят третьому, потім у п'ятдесят дев'ятому вона наважилася на перші публікації в періодиці, а кульмінацією стало її офіційне прийняття до Спілки письменників України у тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році. Це ж було потужне визнання тієї пристрасті, яку вона роками плекала в тіні. Просто спробуємо це уявити. Майже два десятиліття вона жила, по суті, у двох паралельних світах. Вдень – інженерка, що розв'язує складні технічні задачі, а ввечері, можливо, вночі – поетеса, що творить нові світи зі слів.
Вона знайшла свій мистецький голос, поки її інженерні обов'язки нікуди не зникали. Ну це ж дивовижний приклад балансу та відданості. Ну і врешті-решт голос поетеси мав прозвучати наповну. Залишивши інженерну кар'єру, вона повністю присвятила себе літературі. І результатом стала неймовірно багата і плідна творчість. Її літературна кар'єра – це цілих три десятиліття, і за цей час вона видала одинадцять збірок, які, по суті, росли і дорослішали разом з нею. Від ранньої романтики «Вулиці першого кохання» до глибоких, зрілих роздумів у щирості, її творчість – це справжня емоційна та мистецька подорож. І її талант, він же не обмежувався лише власною поезією. Зовсім ні. Її мистецький світ був набагато ширшим. Вона, по суті, була таким собі культурним мостом, перекладала твори російських та єврейських письменників. А ще її вірші почали жити своїм музичним життям, перетворюючись на пісні та романси. І от, підсумовуючи, що ж ми маємо? Який спадок вона залишила? А залишила вона нам захопливу загадку, як ці два, здавалося б, абсолютно протилежні світи, логічний і ліричний, не просто співіснували, а й збагачували один одного в одній надзвичайній людині. Це, власне, і є відповідь. Її життя – це такий потужний доказ того, наскільки складною і багатогранною може бути людська особистість. Інженерка, навчена логіці та структурі, і поетеса, що дала голос емоціям та красі. Це не були дві різні людини, ні, це були дві грані одного й того ж блискучого таланту. Історія Єви Будницької, по суті, змушує нас переглянути власні уявлення про межі можливого. Вона залишає нас із глибоким питанням про безмежний людський потенціал. Як взагалі одній людині вдається поєднати холодну логіку інженера і таку гарячу душу поета? Можливо, її життя і є найкращою відповіддю.